Ракетами російські окупанти вдарили по Костянтинівці. Зруйновано будівлю підприємства, приватні будинки. За інформацією поліції, травмованих та загиблих немає. На місці вибуху працюють комунальні служби.
Ну, конечно, испугались. Было это без семи минут, без семи минут час ночи. Вот. Волной у нас пооткрывало окна, стекла тоже вылетели в своем доме, так конечно, через полторы улицы отсюда.
Реактивними системами залпового вогню, артилерією і ракетами російські окупанти обстріляли десять населених пунктів Донецької області за добу.
У Краматорську є поранений мирний житель після влучання ракети на околиці міста. Курахове росіяни чотири рази обстріляли з артилерії. Загинула цивільна людина, є травмовані. Руйнувань зазнали щонайменше два багатоквартирні та два приватні будинки, магазин. Маємо пораненого і в Гірнику, пошкоджене приватне житло.
У зруйнований Бахмут, який щодня під обстрілами російської армії, поліцейські екіпажу «Білий Янгол» привезли дітям подарунки до Різдва. Олександра Зоз, Марія Гречко, Андрій Резніков. Суспільне новини Донбас.